Легковажність за кермом коштує дорого. Нетверезий водій спричинив Д Т П із постраждалими та втік із місця події. Аварія сталася в Іванківцях Коломийської тергромади. Внаслідок інциденту постраждали двоє пішоходів, серед яких дитина. Їх госпіталізували до лікарні. Правоохоронці оперативно затримали фігуранта. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження.
Попередньо слідчі встановили, що водій автомобіля Dacia Duster не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, який рухався попереду нього. Від удару ВАЗ відкинуло на узбіччя, де він наїхав на двох пішоходів дві тисячі четвертого та дві тисячі двадцять першого років народження. Після того, як водій Dacia Duster здійснив дорожньо-транспортну пригоду, він покинув місце події.
Під час проведення оперативних заходів правоохоронці виявили автомобіль, схований у гаражі за місцем проживання водія. Відтак затримали порушника. Перевірка показала, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та під процесуальним керівництвом Коломийської окружної прокуратури повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Поліція Прикарпаття вкотре наголошує, керування у стані сп'яніння неприпустиме, а після дорожньо-транспортної пригоди залишати місце події за будь-яких обставин заборонено. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, дбайте про себе, дбайте про свою безпеку, а також про безпеку оточуючих. Керуйте відповідально.
Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.